Ремонт мотоблока. Заміна кілець на мотоблокові. Дія перша. Зливаю масло. Он підготував таке корито і пробку відкрутив і масло злив. От знята кришка картера двигуна. От є клапанець такий невеличкий, ну він може і не клапан, просто мембранка. І от у нас є сапунчик. От. Окрім того, тут видно така собі мембранка вся, пластиночка, яка має внизу отвори, по бокам отвори. От. Це, очевидно, для того, щоб при коливаннях мотоблоку не було вихлюпування масла. Ну що, продовжую далі. Другим етапом в ремонті поршневої групи в заміні колець було демонтаж головки двигуна. Ось вона. Я її демонтував в цілому. Під'єднав топливо паливопровід, від'єднав зворотній хід цей і, значить, повністю демонтував головку. О, попередній огляд поки що показує, що вироботка не дуже велика. От. Можливо, все обійдеться просто заміною кілець. От. Далі я подивлюся, як там у нас виходить якість зеркала циліндра. От. Що він там покаже нам, це дзеркало циліндра. Чи його видно там, це дзеркало циліндра, чи не видно. От, і ми зможемо продовжити ремонт. Отже, поки що підготую кільця під заміну. Ось такий вигляд має нижній вкладиш. Тут є якісь незеркальності, але немає ніяких царапин. Отак верхня частинка виглядає вкладиша. Подивимося шийку коленвала зараз. Ось так виглядить шийка коленвала. Досить, в принципі, непогано. Так, ось такий вигляд має поршень.
От, задирів немає. Подивимося, що там далі. Ось такий вигляд має поршень після 15 років роботи. Значить, оце верхня його частина, праворуч замок третього компресійного кільця, ліворуч замок маслознімного кільця і збіг двох кілець у купі. Ось вони. Збіглися два кільця. От. Замками. От, зараз я подивлюся. Збіглися два кільця замками. От вони. Так що будемо розбиратися, як що там не так. Так, як правильно поставити кільця на поршень мотоблока? Значить, ось у нас є отвір. Це означає, що мотоблок, поршень, у поршня оце верх. Значить, замок на маслосйомне кільцо, ось воно, має бути отут. Проти шатуна, проти того отвору, ось тут. Це так пише книжка, ще раз. Значить, замочок отут має бути. Далі, наступне кільце від маслосйомного має бути нахилене вправо на 30 градусів. Якщо ми подивимося на крайній маслозбірний отвір ось отут, це і буде 30 градусів. Далі, ще наступне кільцо має бути аж із другої сторони, аж от того. Також від осі сюди в цю сторону на 30 градусів або проти маслознімного отвору на маслосйомному кільці. А оце перше кільце має бути від нуля, тобто від нижньої частини поршня вправо на 45 градусів. Це так пише книжка. От такі справи. Але я поставлю не так. Зверху зроблю тут маслосйомне кільце розрив, так як пише книжка. Потім наступне кільце проверну аж сюди. От. Де проти, ну, від нуля в цю сторону 30 градусів. А от наступне кільце вже можна поставити і сюди. А ще наступне кільце, та можна і тут поставити. От. Отак я думаю поставити. А як там буде правильно, покаже експлуатація. Коли я демонтував цей поршень, то два перших компресійних кільця, їхні замки були Один проти одного. Другими словами, збіглися. Ось так. Думайте свою думку і підказуйте, що ви про це думаєте. Трошки додав уайспіріта вон на дно картера. От. Помию від відкладень багаторічних. От, не знаю, чи вимиється, чи ні, побачимо. Як я зробив обжимку для встановки кілець? Це отакий хомут. От. Укоротив його по довжині і тут ось приварив в цьому місці. Ну, спочатку обрізав тут, а потім приварив кронштейн під гайку. Ось тут видно кільце. От, туди влазить. Чудово обжало і чудово наділося. От, тому можна, в принципі, будь-який варіант обжимки придумувати. Ну, найкраще це, звичайно, гільза. От. Але можливі інші варіанти. Ну, я зробив такий, в мене гільзи нема. От. Це одне питання. І друге питання. Скільки масла влив? Влив масло вже в картер. Отаку двохлітрову пляшечку. Мінус он до знизу трошки залишилося. Тобто сюди входить десь приблизно від 1,4 літра, це по паспорту. От. Але я залив от стільки. Це буде десь 1,6 літра. От, можливо, буде цікава така інформація. Рухаємося далі. Зараз я буду намагатися відрегулювати клапана. Штанги вже встановив на місце і контргаєчки від руки підтиснув. Зараз візьму щуп і виставлю зазорчики. Так, ну ось нарешті зробив обкатку мотоблоку. Зібрана поршнева. Оце так він працює. Перегріва нема, потьоків особливих нема. От. З фрезою працює отак. От. Вихлоп іде на бік. От. Щоб не кидало газами в людину. Таке колесико ззаді в мене чудове. Оце так завершилася робота по заміні колець. Все. Дякую всім за увагу, все чудово.